Це відео про те, як самостійно перевірити квартиру, будинок чи іншу нерухомість перед купівлею. Для перевірки нам знадобиться лише один сервіс – це Scanbe. В сервісі зібрані всі необхідні для перевірки нерухомості державні реєстри. Щоб закріпити матеріал, розберемо на реальних прикладах перевірку нерухомості. Візьмемо кілька кейсів і подивимося, де з нерухомістю все добре, а де є питання. Мене звати Дмитро Червонюк, я юрист сервісу Scanbe, де можливо перевірити будь-яку людину за державними базами даних. Для початку перевірки нам потрібно як мінімум мати адресу нерухомості і дані про власника, податковий номер, прізвище, ім'я та по батькові. Всю цю інформацію ми можемо знайти в документі на право власності нерухомості. Його потрібно запросити у продавця. Якщо документів на право власності для перевірки у нас немає, то не біда. Знайти нерухомість певної особи ми можемо за прізвищем, ім'ям та по батькові, а податковий номер нам потрібен для того, щоб знайти майно саме тої особи, яка нам потрібна. Далі потрібно зайти на сторінку сервісу Scanbe за посиланням, яке в описі під відео. Вводимо прізвище, ім'я та по батькові власника нерухомості в пошуковій строці. Вводимо його податковий номер і натискаємо «Знайти». Після чого сервіс запропонує сплатити за перевірку нерухомості. Потрібно обрати тариф «Безлімітний день плюс нерухомість». Його вартість на сьогодні складає вісімдесят дев'ять гривень. В тариф входить безлімітна кількість пошуків протягом доби та десять запитів до реєстру нерухомості. Після пошуку відкриваємо вкладку «Нерухомість». Сервіс нам знайшов всю нерухомість, якою володіє певна особа. Відкриваємо сторінку об'єкта, який нам потрібен, і перевіряємо наступні дані. Перше. Коли нерухоме майно було зареєстровано. Потрібно звернути увагу на те, як давно власник придбав нерухомість. Якщо продавець нерухомого майна нещодавно оформив право власності на себе і далі продає нерухоме майно, то варто поцікавитись, в чому причина такого перепродажу. Можливо, власник оформив майно в спадщину чи його приватизував, то все добре. А якщо недавно відбулася угода по купівлі-продажу майна і воно знов продається, тоді варто дізнатися мотиви такого продажу. Можливо, з нерухомістю є якісь питання. Перевіряємо власників нерухомості. Дані відомості зазначаються в графі «Суб'єкти». Якщо власників більше одного, потрібно мати на увазі, що всі власники нерухомого майна повинні бути присутні при укладенні угоди. Якщо хтось з власників не може фізично бути при оформленні договору, то він має виписати довіреність на когось, хто підпише документи від його імені.
Також запитуємо у власника нерухомості, чи може майно придбано у шлюбі. Якщо так, то для укладення угоди потрібна згода іншого супруга. Якщо один із подружжя не зможе бути присутній при укладенні угоди, потрібно завчасно підготувати письмову угоду на укладення договору купівлі-продажу. І останнє з даного блоку перевіряємо, чи зареєстровані діти в житлі. Якщо так, то для укладення угоди знадобиться дозвіл органу опіки та піклування. Дані про зареєстрованих в житлі не публікуються. Таку інформацію потрібно отримати у продавців. В виписці з реєстру речових прав зазначається підстава для державної реєстрації нерухомого майна. Звертаємо увагу на даний розділ. Коли документом підставою є рішення суду, то варто перевірити, чи дійсне рішення та чи не оскаржено воно в апеляції. Якщо власність зареєстрована на підставі судового рішення, а через деякий час таке рішення буде скасовано, то у нового власника можуть бути проблеми. Тому, коли підстава для державної реєстрації рішення суду, обов'язково перевіряємо таке рішення в судових реєстрах. Зробити це просто. В розділі «Підстава для державної реєстрації» зазначається номер судової справи. Далі переходимо в вкладку «Судові справи» по нашому власнику та знаходимо потрібний номер справи. В нашому прикладу це номер справи п'ять дев'ять дев'ять два п'ять вісім чотири дроб двадцять один. Для перегляду подробиці судової справи натискаємо «Деталі». Всередині сторінки маємо можливість ознайомитися з судовими документами. Тепер дивимось, що тут є. Маємо рішення суду першої інстанції. Апеляції немає, рішення не оскаржене. Таким чином, ми перевірили, що рішення дійсне та не оскаржене в апеляції. Але якщо б ми бачили, що триває апеляційне чи касаційне провадження, це б значило, що рішення суду, яке є підставою для права власності нерухомості, оскаржується і в майбутньому може бути скасовано. Перевіряємо заборони на відчуження. Запис про заборону на відчуження можливо знайти на сторінці нерухомого майна або в окремій сторінці «Невизначене майно» вкладці «Нерухомість». Запис про заборону виглядає наступним чином. Якщо об'єкт нерухомості перебуває під арештом, то власник такого майна не може ним розпоряджатися, тобто про будь-які угоди мова може не вестися до зняття арешту. Перевіряємо іпотеку. Запис про іпотеку знаходиться на сторінці об'єкта нерухомості. Якщо об'єкт перебуває в іпотечній заставі, то власник такого майна може ним розпоряджатися виключно з дозволу іпотекодержателя. Після перевірки нерухомості в реєстрі речових прав слід перевірити власника майна за судовими реєстрами та реєстром боржників. Почнемо з судових справ. В них можливо знайти інформацію, чи немає у власника нерухомості судових спорів, пов'язаних з правом власності на нерухоме майно, кредитних, спадкових чи інших.
Відкриваємо вкладку «Судові справи». В розділі слід звернути увагу на такі справи: стягнення заборгованості за комунальними послугами, оскарження права власності, поділ майна подружжя і так далі. Суть спору зазначається в графі «Предмет справи». Загалом у власника може бути декілька судових справ. Нас лише цікавлять тільки ті, які можуть торкатися нерухомого майна. Приділіть кілька хвилин, щоб переглянути судові провадження власника нерухомості, щоб впевнитись, що все гаразд. Далі нам необхідно перевірити власників нерухомості в реєстрі боржників. Це той реєстр, в який вносять осіб, у яких є борги за судовими рішеннями чи за несплачений штраф. Якщо людина перебуває в реєстрі боржників, вона обмежується в розпорядженням нерухомим майном. І тому нам треба впевнитись, що продавець не є боржником і записи в реєстрі відсутні. Для перевірки власника нерухомості по реєстру боржників необхідно відкрити вкладку «Боржники». Якщо людина перебуває в реєстрі боржників, то про це буде зазначено в окремому полі. Боржник знаходиться в єдиному реєстрі боржників. Якщо же борг буде вже сплачено, то буде зазначено: в єдиному реєстрі боржників справ немає. Приклади перевірок нерухомого майна перед купівлею. Перший приклад. Відкриваємо виписку з реєстру нерухомості і бачимо наступні дані. Адреса об'єкта нерухомого майна, дата реєстрації, тип нерухомості, об'єкт житлової нерухомості, так, розмір частки один, дані про власника, підстава для державної реєстрації, договір купівлі-продажу майнових прав на квартиру та акт приймання передачі, загальна площа, житлова площа. Перевіряючи даний об'єкт нерухомості, можливо зробити висновок, що з ним все добре. Записи про арешт та іпотеки відсутні, один власник, об'єкт нерухомості зареєстровано в дві тисячі шістнадцятому році, квартира купувалася на первинному ринку нерухомості, оскільки підстава набуття права власності – договір купівля-продажу майнових прав на квартиру та акт приймання передачі до нього. За результатом перевірки квартири маємо: з даним об'єктом нерухомості все гаразд, ніяких зауважень немає. Приклад другий. Так виглядає виписка з записом про заборону на відчуження та іпотекою. А так виглядає арешт виконавчої служби на все нерухоме майно боржника. Заключні висновки. Ви купуєте нерухомість і хочете дізнатись, що власник надійна та перевірена людина, а документи на нерухоме майно в гарному стані. Як це зробити?
Все це можливо перевірити за п'ять хвилин за допомогою сервісу Scanbe. Тримайте чек-лист, як перевірити нерухомість перед покупкою. Аналізуємо дані з реєстру нерухомості. Перевіряємо арешти та записи про іпотеку. Друге. Досліджуємо судові справи продавця, адже в судових справах ми можемо знайти дані про нерухомість, яких немає в реєстрі речових прав, поділ майна подружжя, скасування права власності і так далі. Третє. Перевіряємо власника нерухомості в єдиному реєстрі боржників, тому що боржник не може продати нерухомість і всі борги, якщо є такі продавця, потрібно сплатити перед угодою завчасно. Все. Перевірка цих трьох реєстрів надасть вам загальну картину про продавця та юридичний стан документів. Можливо, коли ви будете перевіряти власника нерухомості, знайдуться інші дані, це можуть бути особи, які знаходяться в розшуку, декларації державних службовців і так далі. Рекомендуємо відкрити всі ці сторінки, в яких є інформація, щоб скласти повне досьє про продавця. Дякую, що ви були з нами і всім, хто підписався. Пишіть ваші питання в коментарях та доєднуйтесь до нас в наш телеграм-канал. Віримо в З С У та віримо в Україну. До зустрічі у нових відео.